Да, я думаю, ви теж, е, до... Я думаю, ви теж щойно бачили, як тітка бігала. Це тітка, в якої я вкрав тачку. Ну не суть. Привітаюся. Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжую грати в ігру Водій паралельної лінії. І я думаю, я використаю оцю штучку, щоб переміститися. Куди мені там треба переміститися? Так, сюрприз. Маслагардія. Як добре, що тут є таке швидке переміщення. Класно, коли в іграх таке роблять. Моя чуйка, яка мене рідко підводить, е, так, тачку сохранити, підказує мені, що ліпше взяти щось швидке. І я знаю, що я візьму. Ем, там, там, динамічні, спортивні. Бансай, Спайдер Сан Маріно. Так. Да, я візьму тебе, но я хочу це перекрасити, а то воно виглядає не дуже. Ух ти, і це треба. То воно в розшуку. Кстати, який в неї може бути кузов? Стандартний, конструктор кузов один. О, непогано. Непогано. Ну, естественно, я з цього нічого не куплю, тупо подивлюся, бо воно дороге. Так. Це непогано. Ммм, таке собі. Ні-ні-ні-ні. Найкраще, мабуть, було це. Чи це? Ну, не знаю, сумніваюся. От конструкція кузова один і два була хороша. А три сумнівно, четверте... Таке собі. Не суть. Так, я не можу її покрасити, клас. Стоп, а я... А чому в мене кузов цей лишився? Чи я не можу покрасити тачку?
Коротше, я поїхав далі. Жалко, що я не можу її перекрасити, я так і не поняв чого. Але плювати. До речі, я тут поняв одну штуку. Мені краще аудіо стикшити. Так, думаю, буде краще. Як мені можна їхати? Ага, поняв. Направо не звертати, наліво. Я, до речі, щодо відео в YouTube Shorts, я взагалі не знаю, як це працює. Я зняв відео, де підкреслив, що е, покращення для мотоцикла, там, типа, кузов дуже дороге. Я такий, ні-ні-ні, ти що, я не буду тратити на це гроші. І це взагалі ніхто не подивився. Но відео, де я пошутив про те, що, е, що типа, в Америці оці автобуси шкільні і тюремні відрізняються лише кольором, там двісті з чимось переглядів за пару годин.
Ты должен попасть в аэропорт. Там на охраняемой стоянке колумбийцы держат одну из этих своих машин сопровождения.
А?
Вход там реально охраняемый. Парни с пушками ходят туда-сюда. Ты по-любому проникаешь внутрь, уводишь машину и отгоняешь ее в мастерскую «Феникс». Там люди Бишопа установят кое-что. Взрывчатку. <laughs> Потом ты пригоняешь тачку обратно в аэропорт мигом и без единой царапинки сечешь. Если хоть одна шавка из этих головорезов что-то заподозрит, весь план чертям под хвост.
Ну, я понял. Сюрприз. Проникніть на охраняемую стоянку, украдіть машину, установіть взрывчатку. О, я тут рядышком. Уху. Ау. Так, місія не на час, так що я відволічуся на трамплінчик. Ау. Цю тачку можна трохи побити, так як я і так е- не на ній місія буде. Ох ти ж. Давай, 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 давай. Ну давай. Її можна якось підтолкнути? О, можна. Але я не знаю, як тепер що буде. Ем, да. Вийшло не дуже. Дуже даже вийшло не дуже. Ще я собі щось свиснув, щоб протаранити. О, і ще один корветик.
Спасибо.
Ублюдок, не материся, сам такий. Ну чого іменно все, коли я розганяюся, має попастися якась тачка? Чого? Хто там мені говорить акуратніше? Кстати, як там мій корветик? Де я його тут забув? Ну тут ж треба було так запаркуватися. О, то есть так, як я думаю, не вийде, да? Ну, печалька. Я його лишу тоді тут. Піду нарешті на місію. Йоу-йоу-йоу, братишки. Согласен. Якого чорта ти мені мішаєшся?
Нужно найти другой въезд.
Не согласен.
Вот все, что нужно.
Не згоден, типу, навіщо вигадувати велосипед? А я тут просто проблема в тому, я не шарю на якому етажі. Ну, я роблю ставку на те, що на самому верхньому. Хто б міг подумати? Ну, я хоча б знаю, де тут ці з'їзди. Стрільба. Тут стрільбу відкриваєте лише ви, недружелюбні тварюки. То мене, мене у своїх гріхах вините. Трохи... Трохи погано я поїхав, але нічого, виправимося щас. О, да, да ти шутиш. От і прекрасно. Мене легко знайти, проте ще легше втратити. Так, тільки не кажи, що мені... О, так то ж є трамплін. Що я парюся лишній раз. У мене лишилося чотири минути, блін. Іди в п'яту точку. Ні, ну я думаю, я встигну. О, боже мій. О, боже мій, як же вас тут багато. Капот, капот.
А де то по карті? Ох, йошкін котик. Ну, по ідеї встигну доїхати. По ідеї. Ну, враховуючи то, як мені тут деякі мішають проїхати, я трошки сумніваюся. Хоча сумніватися в своїх силах — це погана ідея, тож я, да. Тож я не сумніваюся. Так, поліцейський справа, надо вже не встигне нічого мені пред'явити. Ви заколебали, ну ви му- один піздець як бистро їде, а другий звіздець як медленно. Я розумію, ти на автобусі, но блін. Як я так не вписуюся? Думаю, що навіть якщо чухну, то все одно проїду, а потім оказується, що я чухнув так, що врізався в лобову. Кошмар. Просто кошмар. Тут ще й поліцейський.
Веду преследование.
Ідеш в сраку.
Подозреваемый. Стрельба. Запад.
Ну яка стрільба? Про яку стрільбу ви говорите? Тут стрільбу починаєте лише ви.
Мы потеряли подозреваемого.
Все добре. Та блін, я ж нажимаю вліво. Тихо, їдь, їдь.
Веду преследование.
Ну. Та блін, як ви мене заколебали, мушу два часа об'їжджати цих довбаних черепах.
Прочь с моей дороги, мужик. Опасная ситуация на дороге. Подозреваемый. Бруклин. Внедорожник.
У мене лишилося дві минути. О.
Веду преследование.
Як ви мене дістали? Та...
Подозреваемый.
У мене осталася минута, та хватить у мене під ногами путатися, заколебали.
Столкновение. Подозреваемый. Стрельба. Юго-запад.
Стоп. Ну клас, тут не скоротиш. Та блін, харе заносити.
Мы веду преследование. Подкрепление в пути.
Іди нафіг. О, ето один. Ну хватить у мене путатися під ногами, я нічого не м-
Мы потеряли подозреваемого.
Так откуда ти? п'ятдесят вісім секунд. Я просто не можу виконати місію, бо вони беруться з воздуха. Ну, і ще один, откуда ти появився? Я щас просто перепроходжу місію, тому що... Та хватить, ви заколебали! Просто дістали, ну не можна проїхати ніяк.
Нужно найти другой. Вот все, что нужно.
Нужно знайти інший шлях. Про який інший шлях ти говориш? Мені казали, що тут буде серйозна охорона, але я не бачу тут дуже серйозної охорони. А щодо того, що як поліцейський мені на... тільки що... То що тільки що як мені поліцейські заважають, це завжди так. А тут на місці нема особливої цієї. Чекай, може тут є якийсь трамплін, який я не помітив. А, в реалі є. Ну, головне, що я став на колеса. Саме головне, палять і все руйнують вони. А винуватий я. Кошмар. Зараз все-таки треба буде гнати по переулкам, так безпалівніше. От, наприклад, зараз іду по цьому переулку. Я, звісно, попробую по дорозі, але по дорозі це нереально. Я сиг-, я по сигналу, я не винуватий.
Кстати, мені цікаво, коли я вернуся. Та блін! Корвет буде ще на місці? Чи він уже десь спавнився? Мразота, ти тупа, ну от як откуда ти тут появився? Проїжджай скоріше. Я тепер маю стояти. Час іде, а я маю стояти. Як добре, що назад вони не дивляться. Та блін. Умудряюся ж постійно зачепити. Тепер все йде удачніше. От блін. Опять поліцейський. Довбані листі, я з них нічого не бачу. Ну і куди я заїхав? Ну, у мене три минути осталося, проїжджай уже. Твою ж наліво, світлофори горять довше іменно тоді, коли ти кудись спішиш. Ну, принаймні так здається. Ну, боже мій, та їдь! Що ти так довго стоїш на сраному світлофорі? А може я якось зможу все-таки проїхати повз нього? Зміг. Іди ти нафіг, ти навіть не уявляєш, наскільки в мене тут важлива місія. І яка в мене тут ситуація. Чорт. Чому поліцейські завжди саме там, де мені їх не потрібно? Будь ласка, поверни направо. Спасибо. Якщо там передо мною окажеться поліцейський, я просто б загинув.
Ех, давай.
Заезжай, приятель, мы тут сами разберемся. Подожди чуток.
Угу. Полагодьте її, будь ласочка. Пожалуйста. О, да. Фіг я куди встигну. Ну, дивіться, ну що це таке? Та блін. Цікаво, отут а, я проїду скільки, наскільки вона оцей. А, я ж тут вже все протаранив, що можна було. Нормально. Ой, ой. О, боже мій, боже мій, ну, ну рухайтеся швидше. Прямо передо мною поліцейський, просто прекрасно.
Откуда это здесь?
Згоден. О, тачка не засвічена, вони так класно її полагодили. Прекрасно. Значить, якщо я перед поліцейськими не, нічого поганого не зроблю, значить вони за мною гнатися не будуть. Оу, є! Клас, клас, клас. А, блін. Як же ви заколебали мені мішати? Я стараюся як можу.
Іди в задницю. Та блін. Ну вибачте, я не можу дві години чекати, поки червоне світло перестане горіти.
Езда по полосе встречного движения. Подозреваемый. Стрельба. Северо-восток.
Отчепися, мені не до тебе. О, він там застряг, прекрасно. А, ні, вже їде далі. Блін. Ну, чепися. Як я там мав їхати по правилам дорожнього руху? Об'ясніть мені як. Блін, машина дуже пошкоджена.
Весьма благодарен.
Прикиньте, щас не встигну заїхати, це буде просто кінець. Для моїх нервних клітин декілька. Ух ти! На превеликий жаль, мого корветіка тут нема, ну та пофіг. А в мене є одна прекрасна ідея. Так, включив час є. Є бой. Завдання виконано, бомбу встановлено.
Теперь пару слов о похищении.
Ну.
Мартинес, который колумбиец, сейчас в Джерси ворочает свой драный бизнес без перерыва на обед. Ждет партию кокаина. В ближайшие два дня сядет в свой лимузин и отправится в аэропорт. Вот сюда. Но он не доедет. Об этом мы, мать его, позаботимся.
Гм.
Мартинес никогда не выходит из дома без охраны банды головорезов. Тикей выследит этот конвой и поможет нам с ним разобраться. Взорвет установленные бомбы, одну на машине сопровождения, вторую под рекламным щитом. Еще два взрыва на метромосту вот здесь и на бензоколонке здесь. Отвлекут сопровождение и переведут его вот сюда. Мы захлопнем ловушку с обеих сторон грузовиками здесь и здесь, и наш убойный цех будет готов.
С этих крыш, парни, вы устроите локальный ад. Я нанял небольшую группу поддержки, так что проблем быть не должно.
А що я маю робити?
Тикей, заберешься в лимузин и отвезешь Мартинеса на этот склад. И еще кое-что. Супер новинка. Из спецназовских штучек. Последняя разработка. Каждая весит чуть больше двух кило. Я всегда буду рядом, как будто стою за спиной. Все, что от вас требуется, это собраться и поспевать за событиями. Я буду сообщать все, что вам нужно. С их же помощью мы будем прослушивать колумбийцев. Имей в виду, парень, как только услышишь меня, откладывай все свои игрушки, гони в Джерси и садись этим чудакам на хвост.
Хочете сказати, тут буде місія, де мені треба буде, м, треба буде безпалівно за ними їхати, щоб вони мене не замітили? Які вони інтересні. Да, ну що ж. Думаю, на цьому я закінчу, да. Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим. Всім удачки, всім пока.